Зазвичай осіння пора – це пора збирання грибів. І незважаючи на те, що осінь розпочалася дуже такою посушливою погодою, але гриби все-таки є на нашому столі. Іноді ми за тихим полюванням забуваємо про просту безпеку збирання та вживання грибів. Саме це стало темою нашої зустрічі із виконуючим обов'язки директора Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Сергійовичем Бабієм.
На минулому тижні на Київщині сталася страшна біда. Отруїлася сім'я, яка вживала у їжу гриби. Троє дітей померли внаслідок вживання цих грибів. Тому хотілося б звернутися до жителів громади, попередити їх. Зараз саме такий сезон збирання грибів, про небезпеку, яка може їх очікувати. По-перше, треба пам'ятати, що гриби, кому заборонено вживати у їжу гриби? Це вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, дітям до дванадцяти років взагалі не рекомендовано вживати гриби, а також особам, у яких є якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, тобто захворювання там певні якісь хронічні. Тобто їм категорично заборонено вживати в їжу гриби. Гриби, вони також мають таку особливість, їх ще називають, що це важка їжа. Чому? Тому що вони містять клітковину в своєму складі, і вона майже не перетравлюється в шлунково-кишковому тракті людини. Ось, тому от, саме з цих причин вище названим категоріям осіб краще не вживати їх у їжу. Також особливості збирання грибів. Не рекомендується збирати гриби у посушливу погоду, тобто коли мало дощів. Чому? Тому що вони в цей момент віддають всю свою воду в землю і накопичують токсини, які особливо небезпечні при вживанні. Також хочу наголосити про те, що зараз у нас в країні діє військовий стан, і, в принципі, на території Київщини на період військового стану взагалі цивільним особам заборонено відвідувати ліси. Тому бажано утримуватись від походів до лісу задля збирання грибів. Також особливу увагу звертати на те, якщо ви вже купуєте гриби, то надавати перевагу грибам, які, ну, скажімо так, штучно вирощені, тобто не дикорослі гриби, це то, такі найпопулярніші це печериці, да, які в торгівельній мережі досить розповсюджені для продажу. Також при збиранні грибів звертати увагу, що якщо ви не впевнені, чи це їстівний гриб, чи не їстівний, то краще його обійти стороною. Не збирати дуже молоді гриби і застарілі гриби, вони також несуть небезпеку. Коли вже назбирали гриби, прийшли додому, знову ж таки треба передивитися уважно всі гриби, в якому вони стані, чи вони не підгнилі, чи вони не червиві, тому що також вони можуть нести небезпеку. Готування грибів. Бажано їх, скажімо так, тричі, тричі термічну обробку проводити, тобто тричі їх кип'ятити.
Зливати воду, так?
Зливати воду, да, тричі, підсолену, обов'язково підсоленій воді варити. От, такі моменти. Не купувати гриби на стихійних ринках, тобто там, де ви не знаєте, де їх збирали. Уникати збору грибів там десь поблизу трас, промислових підприємств, тому що гриби, у них також така особливість, вони як губка всмоктують у себе всі такі шкідливі речовини, особливо важкі метали. Тобто, якщо вони ростуть поблизу там, да, цих автодоріг там, або промислових підприємств, всі шкідливі речовини, які в атмосферу виділяються, вони в себе всмоктують. І, тобто, ви будете їх їсти і наражати себе на небезпеку. Які основні симптоми отруєння грибами? Це можуть бути нудота, блювання, різкий біль у животі, запаморочення, судоми, можливий відтік крові від кінцівок, тобто холодні руки та ноги стають. Також можуть бути запаморочення, галюцинації, марення з'являтися. От. Якщо людина відчуває на собі ці симптоми і вона знає, що вона вживала гриби, то негайно необхідно визивати швидку сто три і викликати лікарів. Не раджу займатися самолікуванням, тому що це дуже небезпечно і от як оці попередні, попередній момент, коли це на Київщині загинула, можна сказати, майже вся сім'я, три дитини, там одна людина наразі госпіталізована ще в реанімації.
Пізне звернення за медичною допомогою, і люди можуть померти. Тобто небезпека досить висока. Ось. В залежності від того, ну, от якщо ви викликали швидку допомогу, і в залежності від того, де ви знаходитесь, да, там, який період часу до того, поки до вас там лікарі зможуть доїхати, що треба зробити? Ну, або цій людині, яка отруїлася грибами. Найперше, це треба промити шлунок, тобто дати людині велику кількість підсоленої води випити або води з розчином марганцовки і викликати штучне блювання таким чином. Або, ну, ще якщо для більш ретельного очищення організму, то ще ставиться клізма. Після того, як людину напоїли і от, ну, викликали штучне блювання, то її треба напоїти холодним чаєм або там, підсоленою водою. Це для того, щоб відновити електролітний баланс. Ну, в будь-якому випадку, ні в якому разі не можна займатися самолікуванням і перечікувати, а може мені стане краще. Ні в коєму лікарі вирішать, тобто викликайте лікаря, він подивиться, оцінить стан, і вони приймуть рішення, яке буде краще для вас, і воно обезпечить ваше здоров'я. Ну, ось такі основні поради для того, щоб вберегти себе, своїх близьких від отруєнь грибами. І запам'ятайте, дітям, ну, категорично не рекомендувати вживання грибів. Як бачимо, от в цій сім'ї саме діти, вони зазнали такого смертельних випадків захворювання. Бережіть себе і своїх рідних, вживайте перевірені продукти, і все буде гаразд у вас з вашим здоров'ям. Дякую за увагу.